Дякую, Ігор Федоровичу. Ще най-най-най останніший. Сергій Розора, тільки з Майдану.
Сергій. Добрий день. Богдан просив коротко, бо ви замерзли, а я скажу жарко, щоб ви зігрілися, добре? Саме перше, чим я займаюся, я веду зарядку в парку для вас, і більшість з вас я на ній не бачив. 3 роки веду зарядку, так що я вас чекаю. А зараз вас, звичайно, чекають на Майдані. Саме перше, що я хочу зробити, це прозвітуватися за ті гроші, які вуличні комітети передали особисто на рахунок мені через Святослава Грабовського. За частину цих грошей 2,5 тисячі пішли на друкування 20 тисяч листів, які я від вашого імені склав як звернення до силових структур і до світової спільноти. Я особисто роздавав, люди бачили, як це проходило. Другі 2,5 тисячі прийшло, коли в п'ятницю я побачив, що падає сніг, і що наші революціонери будуть кашляти, пчихати, і горло буде боліти. От бачите, так ви пчихаєте, будьте здорові. Значить, я передзвонив до свого товариша, і я домовився, отакі сиропи від кашлю грипи. Я кажу, скільки ти даш? Така ціна. Я кажу, ні. Ти каже, ні, мінімально, то ж для революції, а не там для якихось. То, і по 4 гривні ми купили 800 банок того сиропу, 500 роздали особисто в руки тільки тим, хто там знаходився в охороні, не давали екскурсантам, бомжам. І 300 оставили у палаці міста Дрогобича. А знаєте, чому в місто Дрогобича оставили? Як ви думаєте? Трускавчани, як ви думаєте? Бо не було іншої, не було Трускавця. На Михайлівській площі я там був 10 днів, так що весь перебіг подій революції я пройшов від початку до кінця. На Михайлівській ходив, хто би ще один потримав. Миколу Яворського зловив, він там походив зі мною трошки, потім такого само ходив. Знаєте, що я вам скажу? Франківські, тернопільські, там і Заліщики, навіть районні центри, яких я не чув, мали такі палатки великі, там депутати їхні Верховної Ради приймали, були штаби, а в нас, на жаль, була одна маленька від району палатка, така невеличка. Якщо там спав бієць, то ноги були на вулиці. І її подарував Ігор Курус. Мені було соромно, розумієте? Борислав, Трускавець, Дрогобич, Стебник, не мали штабу. Саме такий агломерат міст, саме така потужна сила би мала бути. Це наш недолік, я думаю, ми виправимось, так? Тепер я розкажу ще, чим я там займався. Яку боротьбу проводив. Якщо дехто з вас бачив відео в інтернеті, як два автобуси переодітих спецназівців заїжджало на Банківську. Хтось бачив? Бачили? Всі бачили? А я то відео знімав, щоб ви знали. Коли всі Коли всі з Михайлівської площі йшли на пам'ятник Шевченка, і опозиція шукали рупор, каже, позичте хтось рупор, бо 10 тисяч чоловік і забули рупор взяти. Мені стало дуже цікаво, інтересно, як готуються наші вороги, чи мають рупори, сокири, там, палки. І пішов до адміністрації президента на 12 годину. Бодику, скажеш комусь іншому, знаєш, я не шоумен, і ти мені не вказівка. Зрозумів? А ти його. І я пішов на адміністрацію президента подивитись, що вони там роблять. На вході мене питається міліціонер, куди ти йдеш? Я, моя дружина і мій син. Каже, там тупік. Я кажу, там для тебе тупік, там для мене вихід. Ти зрозумів? І пішов далі. Там було 10 автобусів Беркуту, і я з ними проводив виховну роботу. Я завжди, отак само в цій листівці, тут надруковано звернення до силових структур, щоб вони не нагліли, виконували закон, а не безпреділ. Бо будуть відповідати так, як Пукач і Кравченко. Їх свої наказали. А кажу, а ми вам тим більше того не забудемо, ми вас фотографуємо, знайдемо і наказуємо, що ви пам'ятали. Потім я їх попросив відвернутися, кажу, бо в мене зараз сімейне фото, я не хочу, щоб ви мені псували своїми тими лиця. Ну, вони відвернулися, я сфотографувався, раз, два з малим, повертаюся, дивлюся, їдуть гості. Але не весільні, а провокаторські. На двох автобусах, бачили то, так? Прозорі вікна, думаю, ось вони, голубчики, щолк. Всі замерзли. Не хочете слухати? Хочете послухати Богдана може ще? Не говорити? То скажіть, будь ласка, шановні, хай дасть мені сказати щось цікаве. Бо я екскурсантів за 10 днів, знаєте, скільки там бачив? Приходять, пофотографуються, а потім мають мені казати, що я маю сказати і скільки часу. Шановні, поставте собі палатку і тут сидіть. А була палатка, зникла. Значить, продовжуємо далі. І коли вони під'їхали до мене, я їх сфотографував лице, помахав рукою, ідіоти помахали мені рукою, мудріші відвернулися. Потім сфотографував номера, а потім, як працівник Беркуту, заводив їх у внутрішній двір. Коли до мене спецназ прийшов і похлопав по спині, каже, ти хто? А я кажу, я розвідка. Він подивився на мене і пішов. А коли мені хтось починає казати, чуєте, 500 спецназ Беркута і два автобуси тих, і ми стоїмо, нас би там на котлети порвали, розумієте, спекли пиріжки, на другий день покормили Майдан і не знали, може десь сказав, виїхали за кордон, втікли, розумієте? І ми пішли, Куди я пішов? На Хрещатик. Я звертався до всіх засобів масової інформації. Там буде провокація, там буде кровопролиття. Покажіть ті кадри. Ви знаєте, всі втікали. П'ятий канал каже, нам не треба такої інформації, нам треба, як з машин махають прапорами. ТРК Україна, як почули, в мене є на відео навіть зняти, він послухав, каже, зараз, зараз ми підійдемо. Як дали на ноги, ми їх не догнали. 112 канал, ТСН, нікому не треба, всім треба було кровавої картинки. Треба було кровавої картинки, щоб показали цілому світу, що в нас треба вводити надзвичайний стан, розумієте? І ми цим відео, потім я до Святослава Грабовського скинув на електронну пошту, він розмістив його в себе на сайті, і по всіх телеканалах, по всіх посольствах, цілу ніч він мав завдання, оце якраз по всіх, Голос Америки і так далі, і так далі. Інакше би ввели військовий стан. Потім за мною бігали німецькі і французькі журналісти, он там дехто був присутній, і казали, слухайте, хто зняв то відео? Я, каже, і ви ще тут? Я кажу, ну, а що робити? Треба. Значить, що я вам хочу сказати? Справа не в тому. Наші дії мають бути організовані. Ми не барани, ми не туристи. Якщо ви їдете на Львів, на Київ, чули, скільки коштує? Одна людина перевезення коштує 200 гривень. Якщо людина їде туди і назад, це злочин, тому що за ваші гроші робиться екскурсія. Людина має їхати від 3 до 5 днів хоча би. Тут має бути комендатура, людина їде, написала телефон, щоб знали, хто виїхав, чи вернувся, а то безвісті зникли. Що за бардак? Ви хочете ворога подолати, так? Криками чи танцями? Я там натанцювався, наспівався, знаєте скільки? Все кажуть, зараз приймуть рішення. І там люди потрібні, ви розумієте, 25 тисяч листів, 20 тисяч за ваші гроші, 5 тисяч я за свої надрукував, і то треба було роздати. Не було до кого підійти, і ми з дружиною, і тако, знаєте, ще мало роздати, треба було ще людей переконати, що ти патріот, що ти маєш робити свій внесок. Навіть виробив свій девіз. Рослина чи патріот? Рослина хоче комфорту, сидить вдома, а патріот хоче свободи і йде на Майдан. Зрозуміли? Значить, нам треба організуватися, показати зразок. Якщо Богдан такий організатор, от хай очолить комендатуру, хай виписує, хай у Києві буде хтось, хто приймає. Ті люди приїхали, міліція прийшов. Де був? На охороні Майдану, не в магазинах, в Макдональдсі там і так далі. На охороні Майдану він був. Потім він має право безкоштовно сісти і поїхати, а не кататися так, як Дрогобич, один діяч. Типа Іванцева приїхав, і автобус він не відпускає, бо йому завтра їхати, а вдруг автобуси не будуть, а чим він поїде до хати? То на таксі поїдь, а не за наші гроші. Дякую за увагу. Давайте організуємося і будемо нормально працювати. Інакше ми нічого не змінимо. Київ ще не зовсім розкиданий, Східна Південна Україна також. Давайте працювати. Дякую.
Дякуємо! Дякуємо пану Сергію за його творчий вечір.
Ну ти артист, а я патріот. Що ти сказав? Підійди, будь ласка. Творчий вечір, то у нас артист, клоун і комік, то є Богдан. Бо він отут крутиться біля міської ради, партизани по Трускавцю, а потім якісь щити в оренду здають. А я чесний бізнесмен, і я кинув все і поїхав 10 днів там, а не клоунади розводив. Дякую, клоун.
Подякуємо пану Розорі.
Дякую пану Сергію. Ми дякуємо, власне, кожному. Ми, власне, дякуємо кожному, хто долучився до справи Майдана, незалежно від того, чим він займається, яку партію він очолює, чи членом якої партії він є. Товариство, зараз тут на Майдані ми разом зібрали 13 тисяч 354 гривні.